Члени колегії і керівники навчальних закладів, голови сільських рад. Але зараз я хочу сказати напередодні такого великого державного свята, Дня Соборності України, що ми повинні теж дотримуватися принципів єдності, свободи та справедливості. І зараз пропоную всім вшанувати хвилиною мовчання захисників незалежної України, людей, які боролися за свободу і єдність. До цього сьогодні ще День захисників Донецького аеропорту. Я прошу всіх піднятися і вшанувати пам'ять персональної відповідальності, тому що ці питання дійсно, які ми піднімаємо, вони не нові, вони несуть за собою дуже великі перспективи. Якими вони будуть, від нас залежить. Я вам вдячна всім, особливо і керівникам району, і відділу у справах дітей, і головам сільських рад, які знайшли час прийти сьогодні сюди. Я впевнена, що у вас є більш, можливо, більш нагальніші справи, але дякую, що ви прийшли і долучились до цієї непростої справи. Я запрошую всіх до активного обговорення питань, тому що від нас залежить, якою буде система освіти, навчання, підготовка до самостійного життя в соціумі і майбутнє наших дітей. Ми готові рухатись вперед, але за розуміння громади і підтримки і допомоги відповідальних осіб. Прошу висловлювати свої думки, надавати пропозиції, щоб дійсно приймати правильні рішення і уникати конфліктів. Чи готові ми до змін в освіті згідно вимог сучасності і нових тенденцій? Чи будуть наші випускники конкурентоспроможними в сучасному світі? Питань виникає багато. Так, дійсно, заклади функціонують, люди віддаються учительській справі, навчально-виховний процес триває. Я впевнена, що це один із найорганізованіших організмів в районі, адже це наймасовіше об'єднання із дітей, вчителів та батьків. Відділ освіти, молоді та спорту вивчає роботу навчальних закладів, опрацьовує нормативні документи, чинні і ті, що навіть проекти. Я особисто зустрічалася із директором департаменту освіти Харченко Оленою Вікторівною. Ми обговорили ці питання, які головні питання, які ми піднімаємо сьогодні, тому що освіта, як ніхто, не може триматися осторонь державної політики. Принцип гласності, відкритості, якому ми слідуємо, зобов'язує до відкритого прийняття рішень відділу освіти, молоді та спорту і позбавить від соціально-психологічної напруженості в педагогічних, учнівських, батьківських колективах та громадському середовищі. Ще раз наголошую, ми повинні поєднати колегіальність і персональну відповідальність. Від чого ж залежить ефективність освітнього середовища? Об'єктивна оцінка виконання учасниками педагогічного процесу функціональних обов'язків за результатами конкретних справ, систематичний контроль і об'єктивне оцінювання результатів роботи. Ця робота має відбуватися гласно, з урахуванням думки педагогічних колективів та громадськості.
Державна політика в галузі освіти направлена на підвищення доступності якісної конкурентоспроможної освіти відповідно до вимог інноваційного сталого розвитку суспільства та економіки. Державна політика направлена на учня, а не на вчителя, як зазначає наш е, профільний міністр. Ні для кого не новина, що протягом багатьох років спостерігається стійка деградація української освіти. Через неконкурентні умови праці педагогічні спеціальності вищих навчальних закладів не користуються великою популярністю у випускників шкіл. З цієї причини в багатьох школах значна кількість учителів змушена викладати декілька предметів. Багато років майже не оновлюється лабораторна база навчальних закладів. Зміст освіти все більше відривається від потреб суспільства та економіки. Спроби змінити ситуацію були, однак реального покращення так і не побачили. І наразі чергова новина про реформування в галузі освіти. чотирнадцятого грудня дві тисячі шістнадцятого року міністр освіти на засіданні уряду представила політичну пропозицію «Нова українська школа». Як зазначила у своєму виступі міністр, це стратегічний документ, із урахуванням якого розроблятиметься подальша програма діяльності уряду щодо реформування загальної середньої освіти до дві тисячі двадцять дев'ятого року. Ідея реформи передбачає введення дванадцятирічної шкільної освіти, яка складатиметься з початкової освіти тривалістю чотири роки, базової середньої п'ять років і профільну середню освіти тривалістю три роки, яка здобуватиметься в ліцеях чи закладах професійної освіти. Концепція нової української школи, на основі якої формується політична пропозиція, корелюється не лише з кращими освітніми практиками, а й потребами міжнародного ринку праці. Передбачається, що вже у дві тисячі двадцятому році для успішного працевлаштування будуть потрібні такі навички, як уміння вирішувати складні завдання, критичне мислення, креативність, емоційний інтелект тощо. Що звучить це доволі переконливо і оптимістично. Проте варто розібратися, чи з чого все починалося і як це буде впроваджуватися у наших реаліях. В недалекому дві тисячі чотирнадцятому році Міністерство освіти вкотре взялося за реформування української школи про розробку нового закону про середню освіту. шостого листопада дві тисячі чотирнадцятого року відбулася презентація проекту на період п'ятнадцять двадцять п'ять роки, розробленого на замовлення Міносвіти низки громадських організацій та е, е, експертів. Під час його обговорення експерти визнали, що фокус уваги зосереджено на середній освіті, адже цей сегмент найбільше потребує докорінних і масштабних реформ. Протягом п'ятнадцятого року і шістнадцятого відбувалися процеси запуску реформування загальної середньої освіти. вісімнадцятого лютого шістнадцятого року почалося обговорення проекту нового закону про освіти. Народні депутати його направили на допрацювання. І допрацювання його триватиме до кінця лютого, початку березня сімнадцятого року. Тобто вже зміни грядуть навесні сімнадцятого року, і ми повинні бути готові, готові до впровадження нового закону про освіту. Крім запровадження дванадцятирічки, проект закону передбачає добровільну сертифікацію вчителів, створення Національного агентства забезпечення якості освіти, Національного центру професійної кваліфікації та розробку національної системи кваліфікацій. Реформа освіти буде відбуватися разом із реформою децентралізації. Тобто це ще один такий складний, але, я думаю, що необхідний крок.
І міжнародні порівняльні дослідження, які будуть застосовуватися, ні для кого не секрет, що міжнародне оцінювання якості знань ПІЗА, яка, яке буде впроваджено у вісімнадцятому році, це, зазначу, будуть досліджуватися п'ятнадцятирічні діти, чи школярі, чи профтехосвіта за трьома напрямками. Це читання, математика і природничі науки. Відбуватиметься тестування. І вже у березні цього року відбувається пілотний проект, і будемо досліджувати у травні сімнадцятого року на предмет оцих трьох напрямів. Ще наголошую: читання, математика і природничі науки. Уряд доручив Міністерству освіти і науки забезпечити участь України у міжнародному дослідженні якості освіти ПІЗА дві тисячі вісімнадцять. Тобто, чи готові ми до цього тестування? Це міжнародна система, тобто ми будемо не на нашому рівні об'єктивно чи суб'єктивно оцінювати, а міжнародна оцінка. Хочу зазначити, що перш за все зробити професію вчителя престижною потрібно не лише на словах, а й на ділі. Можна безліч змінювати разів освітніх програм та стандартів, методи та засоби їх контролю, але звичайний вчитель, коли замість самоосвіти займається іншою роботою, це теж викликає великий сумнів до підготовки до уроків. Ми повинні дійсно забезпечувати ту освіту, яку потребує наша держава. Хоч творці проекту «Нова українська школа» свято вірять, що їхнє дітище реалізується в найближчому майбутньому, утім, системні зміни в середній освіті все ще потребують допрацювання. Значна низка недоліків у вигляді ігнорування мотивації вчителів, створення якісних підручників, перекидання обов'язків на плечі не до кінця об'єднаних територіальних громад дискредитують реформування освіти в очах українського суспільства. Проте будемо вірити, що ці огріхи врахуються і влада реформуватиме все-таки нашу освіту до потреб народу, а не для його заохочення. Тобто скоро впровадження дванадцятирічної освіти стане реальним. Така державна політика. Необхідне піднесення ролі вчителя у суспільстві, підвищення престижності цієї праці, тому що держава дійсно вимагає від нас нових стандартів в освіті, ми повинні їм відповідати, і все ж таки, я думаю, що нарешті робота вчителя буде достойно оцінена. Проблем бач, бач, багато в нашій освіті. Коли проаналізувати, наприклад, нашу дошкільну освіту, дійсно заклади працюють і пріоритетні напрямки освітньої діяльності і завдання дошкільної освіти – це робота зі створення цілісної системи, всебічного розвитку особистості майбутнього громадянина-патріота, ознайомлення дітей з культурою, формування навичок соціально-економічної поведінки. І гостро стоїть питання створення нових місць для дітей дошкільного віку в місті. І це потрібно вирішувати комплексно. Це може бути і реконструкція, ремонти приміщення, повернення приміщень Д Н З для використання за цільовим призначенням, створення нових місць уже у функціонуючих дошкільних навчальних закладах, виготовлення всіляких документів, щоб вони були готові, наприклад, для учення у яких, для участі в якихось грантових проєктах.
Не вистачає місць, але люди працюють і дійсно групи переповнені, і це є проблемою, тому що коли визначена стандартами освіти відповідна кількість дітей на вихователя і помічника вихователя, вони повинні бути дотримані. Але це все, як ми знаємо, вливається в кошти і так далі. Для Є ряд програм, вийшло нових обласних. Це насамперед вийшла програма «Стратегія розвитку Полтавської області в період п'ятнадцяти сімнадцяти років» в новій редакції, і тому що рішенням сесії дванадцятої Полтавської обласної ради сьомого скликання вийшла нова програма «Опікуємося освітою» сімнадцяті-двадцяті роки. І так само вийшла нова обласна програма від е, сучасного вчителя до успішного учня. У нас діяла програма розвитку, комплексна програма розвитку освітньої галузі шістнадцяті-двадцяті роки. Зараз вона на допрацюванні. Ми врахуємо всі нові нормативні документи і звернемо увагу саме на ті проблеми, які, як на нашу думку, є основними. Тобто буде передбачати і дошкільну освіту. Далі проект ми вводимо шестирічна дитина в школі, тому що все-таки тут є свої нюанси. Далі надаватиметься значення профільній освіті, вважатиметься пріоритетними напрямки це розвиток природничо-математичної освіти, обдарована дитина, дитина з особливими освітніми проблемами. Велике значення надаватиметься позашкільній освіті, тому що я твердо переконана, що тільки позашкільна освіта повинна враховувати дозвіллеві інтереси наших дітей. Школа повинна навчати. Школа повинна навчати і давати комплексні і фундаментальні знання усіх предметів, тому що ми повинні відповідати світовим тенденціям, світовим базовим таким елементам. Тому що наразі не завжди так є, але ми до цього будемо прагнути. Тобто комплексна програма розвитку освітньої галузі буде представлена на розгляді нашої районної сесії Гребінківської районної ради. І основними завданнями це буде дійсно модернізація системи освіти, забезпечення розвитку мережі навчальних закладів з урахуванням потреб споживачів, суспільних запитів і державних вимог, тому що ми не можемо дійсно бути осторонь державної політики. І зараз я не буду дуже затягувати час, тому що у нас дійсно часу мало. Я хочу сказати кожному керівнику, і, будь ласка, зробіть це буквально до кінця місяця, подати в відділ освіти, молоді та спорту потреби і пропозиції щодо розвитку навчального закладу з прогнозованими перспективами. Ще раз наголошую, потреби і пропозиції щодо розвитку вашого навчального закладу із прогнозованими перспективами. Це повинен бути невеличкий аналіз, ваші потреби як матеріально-технічному, так і модернізації якогось там інформаційного середовища, тому що я впевнена, що треба з усією відповідальністю підходити, і вже знають керівники навчальних закладів формування попередньої тарифікації, з урахуванням потреб і споживачів, і з урахуванням потреб суспільства ми повинні підходити до своєї учительської справи. У мене наразі все. Які будуть запитання, будь ласка.
Ну і зараз я запрошую до обговорення, до коментарів. Все це буде внесено в протокол. Ми дійсно
Добре, у мене запитання до, що в Гребінківському районі назріла потреба мати або П Т У, або курси, або який-небудь ліцейний, або європейський університет, канадський, французький, як його назвіть, он в Пирятині і більше. Значить, діти йдуть в П Т У, дуже невеликі ліцеї і заклади системи П Т У. Чи ради, райдержадміністрації звертались до обласних структур? Якщо ці якісь причини є, то на протязі років їх можна поступово, ну, вирі-, мріяти не можемо про те, що у нас можуть створені бути курси тих же сам-, самих парикмахерів. п'ятдесят відсотків дітей після восьмого, дев'ятого класу ідуть саме по такій задоволені. І, ем, освітяни району. Значить, ну,
Галузь, яка завжди опікувалась державою, і на якомусь етапі вона взагалі була фактично кинута. Будемо відверто говорити, якщо ми бачимо бюджетний кодекс за останні, останні роки, як вони, вони перекинули на місцевий бюджет, де фактично профтехосвіта, яка часто була створена іноді штучно, попала в ситуацію, коли не забезпечувались потім вже ці кадри, відповідно, які закінчували, або роботи, це особливо це сільськогосподарські професійно-технічні училища і інші заклади. Якщо, відповідно, потреба така була, звісно, зрозуміло, що, що робити в цьому плані можна напрямку. Інше питання, як зараз, наприклад, робиться система професійно-технічного забезпечення в інших районах, коли фактично держава залишає за орган місцевого самоврядування фінансування цих закладів, часто перекидаючи їх, ну, те, що, наприклад, в минулому році, перевезення, далі льготне, потім перекинута система професійно-технічного навчання також. Ті заклади, які знаходяться в обласній комунальній власності, так як, наприклад, у нас у Майорщині школа, вони фінансуються відповідно. Що відбувається з системою професійно-технічного навчання зараз, навіть по великих містах, обласних центрах, це ситуація, де фактично стоїть питання про заробітну плату, забезпечення і так далі. Якби така потреба, в принципі, виникала, жорстко сказала, що є потреба, і ми бачили навчальні заклади, які могли, ну, про це можна говорити. Але зрозуміло, що повинна визначена бути чітка державна політика, бо ми достали, там нас П Т У йдуть, як би кажуть, але не вистачає ні робітничих професій і так далі, не, не знайдеш на ринку. Якщо є ця потреба, і вона відповідно буде фінансуватися державною політикою, на це можна йти. Тим паче, що ми будемо мати в перспективі зменшення самих навчальних закладів. І можна було б нівелювати цю ситуацію. В цьому плані можна говорити. Хоча зараз ситуація, яка стоїть по, по професійно-технічному навчанні, навіть по наших сусідах. Я вам приведу от Лазорки, да, які там йтимуть до об'єднаної громади Гребінки. Яка ситуація? Дивляться, кажуть, спасибо Богу, що це ще в цьому році ми ще до обласної комунальної власності. Але вже є розмова про те, що ну так беріть районом.
Знаєте, тому або є державна визначена чітка позиція, а це вона справді должна, бо у нас кількість вищих навчальних закладів захмарна із вищої освіти, а професійно-технічне навчання фактично і робочі професії, вони не забезпечені на ринку. Ну, ми ж розуміємо, що навіть при наявності частини П Т У ми не маємо ні тракториста, ні токаря, ні слюсара відповідних і не можемо знайти на, на, на ринку праці. Але це буде, повинна державна програма відповідна бути підтримка. Сказати, що просто так, наприклад, як ми можемо побачити це, да, по великих містах от Черкащини, Черкаси, Умань, де кинуті ці П Т У в професійно-технічне навчання. Те саме, що по Пирятині, війшли частні, приватні. Все, вони вже закриті фактично. Європейські, все. Вже зараз стоїть питання про відновлення військової частини. Тому не, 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 не думай, не думай, що, що ситуація проста, якщо вона, якщо буде скинути, наприклад, на фінансування чи об'єднаної громади, чи відповідно, що це буде проста ситуація. Ну, але якщо, якщо на такому ринку, в принципі, в цьому плані, маючи перспективи, маючи приміщення, можна працювати. Але якщо вони забезпечують відповідними потребами.
Ну, Валерій Миколаївич, це що стосується П Т У. А якщо це брати курси, ліцей, але ліцей в розумінні не академічного, а те, що по рай-, дуже багатьох районах є, які готують саме робочі спеціальності. От маючи чотири школи в місті, ми от саме курси або ліцей з певною профілізацією брати.
Це, я думаю, що якщо відповідні склади забезпечити, можна.
У нас є резерв для цього на, на, в місті.
Ну, я, в принципі, але я ще хочу сказати, для мене,
Яке не буде в системі П Т У.
ну, або при школах, так відповідно, це можуть бути десяті, там, наприклад, дванадцяті класи, або є інша система ліцеїв, гімназій і так далі.
Щоб не втрачати дітей з дев'ятого класу.
Я, я на, на ці речі дивлюся в першу чергу так. Вона повинна відповідати базовому рівню, відповідно. Не просто так, ну, можна сказати, ну, район, давайте ж мати. Будь навчальні заклади відповідні, які співпрацюють і є вертикальні. Потреба. Якщо є, є потреба відповідна у, у, у цьому, зрозуміло, що, ну, і, по-перше, і ці заклади повинні бути, як кажуть, потім вже по якості відповідних знань, по З Н О повинні бути вищі рівня, скажімо, загальноосвітнього навчальних закладів. Якщо є можливості, є потреби, це одна з напрямів роботи освіти, яка повинна працювати в цьому напрямку.
Да. От ми ставимо таку потребу.
Я вважаю, що не, не, не можна від цього відходити, тому що можна сказати, да, ну, в переважній більшості невеликих районах це один заклад, максимум два, в більших районах там може бути.
От.
А?
Хоч би один.
Ну, да. Але це, в принципі, в цьому плані, я думаю, що підтримка завжди буде керівництвом в тому плану фінансова допомога, ресурси для, для цього.
От якраз ми і звертаємося до вас за політичною волею і фінансовою підтримкою.
Якщо я кажу, є, ну, я думаю, що
Політика тут не, не при чому.
да, тут питання волі. Є, по-перше, бажання, є результат, є напрям роботи, і він підтверджений відповідними Як кажуть, результативністю вона буде завжди буде підтримана.
Дякую.
І ресурсами, і кадрами.
Тому ще грошей.
Це раз. Друге, мене турбує те, що я закінчив школу в сімдесят четвертому році, було в цій школі сімсот тридцять дітей, а тепер чотириста тридцять. Мене турбує те, що спеціалісти, з якими я говорив, вони говорять так: якщо діти будуть себе вести так, як вони сьогодні ведуть, а батьки їх так виховують, як сьогодні виховують, і ми разом з вами, їдять те, що вони їдять сьогодні.